Узбережжя Галилейського моря, куди прийшов Ісус, пізніше дуже постраждало від війн. І тільки порівняно нещодавно цей край знову почав набувати колишнього вигляду. У євангельські часи Генезарет вирізнявся, за словами Флавія, чарівною природою і красою. Фруктові сади, пальми і виноградники обрамлювали блакитні води. За огорожами росли акації, олеандри, миртові чагарники з білими квітами. Урожай збирали протягом усіх місяців. Озеро давало щедрий улов. Вдень і вночі його поверхня була всіяна рибальськими човнами. Є глибокий сенс у тому, що проповідь Євангелія виявилася тісно пов'язаною з цією країною. Звістка про Боже Царство вперше пролунала не в задушливих столицях, а біля берегів Лазурового озера, серед зелених гаїв та пагорбів, нагадуючи про те, що краса землі відзеркалює вічну красу неба. Навколо Генізарету тягнувся ряд невеликих приморських містечок, з яких Ісус надав перевагу Капернауму. Евангелісти навіть називають Капернаум його місто. Там, поруч із синагогою, збудованою римляном-прозелітом, він жив у домі Симона, брата Андрія. Звідти Ісус пішов проповідувати, прямуючи берегом у Вифсайду, Хоразин, Магдалу. Звідти ходив на свята до Єрусалиму і туди повертався. У Капернаумі люди стали свідками його перших зцілень і бачили, як він одним словом зупинив конвульсії біснуватого, який кричав: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас?» Рідні Ісуса, дізнавшись про його проповіді і чудеса, вирішили, що син Марії втратив розум. Вони поспішили до Капернауму, наміряючись силою забрати Ісуса до Назарету. Але їм так і не вдалося ввійти в дім, який просто блокували люди. Відтоді Марії було вже тяжко залишатися серед назарян, які дивилися на Ісуса як на безумця. Є припущення, що вона на деякий час переселилася до Капернауму, де якісь люди, мабуть, родичі, дали їй притулок. Якось, коли в одній родині справляли весілля, запросили Ісуса з учнями, і мати знову побачила його. У розпалі скромного весілля на великий смуток і сором господарів закінчилося вино. Крамниці вже були зачинені і нічим було частувати гостей. Марія, помітивши це, сказала синові: «Вина немає».
На яку поміч вона розраховувала? Чи лише чекала слів заспокоєння? Видається незрозумілою відповідь Ісуса, який сказав, ніби зітхаючи: «Що мені і тобі, жоно? Ще не прийшов час мій». Так можна було б передати зміст його слів. Але Марія зрозуміла, що він усе ж готовий якось допомогти, і сказала слугам: «Що скаже він вам, те робіть». Ісус звелів налити води у великі кам'яні глеки, призначені для очищень, і, зачерпнувши з них, нести весільному старості. Слуги точно виконали дивний наказ. Коли весільний староста скуштував напій, то здивовано сказав молодому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі». Так вияв влади Христа над природою почався не з явищ, що залякували, а за святковим столом під дзвін весільної пісні. Він застосував владу ніби ненароком, аби не спохмурнів день веселощів. Адже він прийшов дати людям радість, повноту і надмір життя.